Так, феєчки, я знову повернулася на кухню. Це мій квіто, квіточка оця щось. Так, карта дня. Сьогодні у нас яке четверте число, дуже таке число для мене, знаєте, не знаю навіть як сказати, але в мене багато подій сталося цього числа. Треба купити оцю підставку. Підставку, підставку, бо вона у мене зламалася. Ану, ось так. Ось так, так? Так. четвертого числа я приїхала в Іспанію. Ох! А, березня, березня це буде. Так, із двадцять другого року. Це буде три роки буде. Коли? Коли, коли? Ось коли. В березні коли. <laughs> Далі, що ще? четвертого березня я в свій час роз-, е, пішла від чоловіка, якого дійсно кохала. Теж. четвертого числа я заселилася в ці апартаменти. Я народилась двадцять другого, теж четверте число. Е, тобто, і сьогодні у мене знаменний день, тому що сьогодні я буду говорити своєму орендодавцю про те, що я живу останній місяць. У мене дуже трансформаційні події, я навіть не знаю, як їх переживати, чесно говорячи. Ні, я знаю, понятно, я їх переживаю, але відчуваю перехід з однієї реальності в іншу, тому що як і раніше вже не можу бути, а по-новому треба починати. Так, але зараз карта дня, я думаю про вас на сьогодні і про себе. О! <laughs> Аркан Дурак, це для мене треба, це так. Сьогодні ви щось почнете нове по аркану Дурак, карта дня. Я знаю, у мене багато що почнеться нового. По аркану Дурак це в будь-якій сфері життя, тому що карта дня, в якій саме у кожного програється по-своєму, у когось в роботі, у когось в бізнесі, у когось в особистому житті. По аркану Дурак ви можете заново почати відносини з людиною, з якою вже були у відносинах. По аркану Дурак може бути і переїзд в іншу країну, все що завгодно. От дивіться, от, от моє волосся, да? Начебто отак і нормально. Але ж, ну не знаю, це я вам про свої трансформації, мені хочеться наростити, напишіть, що ви про це думаєте, про нарощування волосся, але у мене є таке бажання.
Що ще у мене? Це співпало, я звідси з'їжджаю, співпало. День народження у моєї знайомої в, в лютому. Я збираюся поїхати, до речі, в Венецію, тому буду брати мою групу Telegram, там буде багато інформації. Потім мені треба в Україну з'їздити. Тобто, і я не знаю, де я буду далі жити, тому що я ще не визначилась. Вже з України буду їхати і знімати. Аркан Дурак. Ще по аркан Дурак вам сьогодні знаєте, що радять? Це мій аркан. Я вам розказувала, я народилась двадцять другого числа, і це є аркан Дурак, мій аркан. Це двадцять другий аркан ще. Це про те, що відноситься до всього з легкістю. Оце про мене. Аркан Дурак – це аркан шута, це навіть аркан дитини. Це людина, яка, подивіться, йде, там щось собачка її про щось попереджує, але вона йде вперед. Тому вам сьогодні теж говорять, насолоджуйтесь від листочків, які бачите, від гор, які бачите. Не будуйте наперед якісь собі забори, за які ви зможете закритися або щось пережити. Цих заборів немає. Але через те, що саме ми всі шукаємо цю опору, да, надійність, а де ж я буду жити? Та весь всесвіт знімає квартири і живе, це я собі зараз кажу. Саме через те, що ви шукаєте цю опору, саме через те і ви не йдете в нове. Аркан Дурак – це нове, що сьогодні нове вам буду пропонувати е, те, що вас оточує, ваш, ваш всесвіт. Йдіть туди, не бійтеся. Ви, ви зрозумієте ще одне, Всесвіт нас захищає. І якщо прийшла якась думка, якась ідея, то вже на це є енергія. І Всесвіт не, не думає про те, щоб якось вас зурочити. Ні. По аркану Дурак будьте в легкості. Що ще б такого мені хочеться вам додати? Беріть мою групу Telegram, там більше про мене, про те, де я і як живу. Тож, я на цій квартирі живу останній місяць. Це дуже крута квартира. Я здійснила свою мрію завдяки своїм амулетам. Ось.
Ця гора, я зараз хочу її... Гора Санта-Барбара, яку мої феєчки, які в групі, хто мене дивляться, феєчки, всіх люблю вас, дивляться кожного дня, тому що я присилаю цю гору і знаю, що вона допомагає не тільки мені, а й всім феєчкам також. Тож, аркан дурак. Будьте як дитина. Живіть це життя сьогодні, насолоджуйтесь. Всі нові починання, які сьогодні будуть приходити в вигляді ідей, йдіть в них, тому що вам на перший погляд вони можуть здаватися якісь взагалі казковими. Так не буває. А що, так можна було? Можна. І я вам дозволяю. До речі, дуже багато про мої амулети в групі Telegram також.